Друзі, компанія «Автопарк» є на зв'язку. У нас нове надходження. Це Volkswagen Golf Plus 2008 рік, 1,6 газ, бензин. На хорошій зимовій резині. В нас іде текстильний салончик, автоматична коробка передач, газ, вписаний, камера, мультимедіа, клімат-контроль двозонний, 152 тисячі пробігу рідного, є сервісна книга. Два власники в Україні по факту. Задній ряд сидінь так само без нюансів, без моментів, треба зробити легку хімчистку. Так виглядає ззаду, пару фарбованих елементів, але не критично. На повному бойовому ходу, обслужений від А до Я. Замінене все, що треба було. Обслужили тільки газове обладнання, 4 склопідйомничка, підігрів дзеркал, все присутнє. Друзі, дуже гарний автомобіль. Подивитись його можна у нас, місто Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили. Компанія «Автопарк». Можливо придбати в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте до нас, місто Львів, Кільцева 60.